Ви знаєте, я ж читав кілька праць в західних наукових виданнях, і такою червоною лінією от в контексті їжі і дефіциту мікроелементів йдеться там про те, що саме ось промисловий характер виробництва продуктів сьогодні, він і є причиною того, що люди недоотримують тих потрібних мікроелементів. Наскільки це дійсно правда, за вашими оцінками?
Ну, не за оцінками, це дійсно встановлені факти. Населення на планеті зростає з року в рік, на всіх якісної їжі не вистачає, промисловці активно борються за долар в гаманці і тому приходять до різних інновацій. Хоча треба сказати, що частина населення планети, це дані ВОЗ, біля 2 мільярдів страждають на голод. Але є й частина населення планети, які мають надмірну